Георгію Борисовичу, якщо ви не проти, нашу розмову хотіла б розпочати ось такої новини. Є інформація про те, що Сполучені Штати Америки дозволили Данії, Норвегії та Нідерландам передати Україні шістдесят п'ять винищувачів F шістнадцять, пишуть про це ЗМІ. І за даними норвезьких ЗМІ, з двадцяти двох літаків, які американці погодили передати, лише дванадцять у справному стані. Інші можуть бути використані як запчастини до інших винищувачів. Публікації чітких термінів постачання винищувачів не вказується. У наших повітряних силах говорили про те, що на завершальному етапі перебуває навчання пілотів, які проходять підготовку у Данії та США, а також говорили щодо термінів, що вони зараз не розголошуються. Георгію Борисовичу, напевно, однозначно ви бачили, так і чули цю новину. От ви про що перше подумали так?
Ну, якщо чесно, це мене абсолютно не здивувало, бо на відміну від переважної більшості наших громадян, я володію інформацією, скажімо так, в якому стані ми отримували ті самі танки чи бронетранспортери, які ми отримували в першу чергу, мова йде з Європи від наших партнерів. І, ну, там схожа ситуація була. І просто, ну, я не знаю, і, і, і ЗМІ про це не, не розповідали, і е, там, політики про це не казали, але самі військовослужбовці чудово знають, що певна частина, по-різному, але певна частина цієї техніки, вона заходила саме, ну, в якості, скажімо так, донорів для майбутніх ремонтів. Я не вважаю, що це, ну, якийсь там зрада, злочин, абсолютно ні. І це легко було передбачити, бо ремонтної бази і бази взагалі для обслуговування оцих літаків еф шістнадцять у нас немає, відсутня. І коли йде мова постійно про підготовку пілотів, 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 між іншим, вчора ще командувач військами НАТО в Європі, генерал, прізвище вилетіло з голови, так, він зазначив, що головною проблемою в навчанні українських пілотів є, ну, низький рівень знання англійської мови.
Каволі.
І це, я скажу відверто, ну, доволі прикро, як на мій розсуд, що пілоти – це, ну, вибачте за такий термін, але це штучний товар, і що ці люди не мають якихось базових навичок в знанні англійської мови. Ну, це, це, це прикро взагалі для нашої країни. Але є ще величезна проблема – це навчання технічного персоналу, який ці складні механізми в процесі експлуатації має обслуговувати. І, ну, у нас взагалі про це ніхто не розповідає, і якось ця тема взагалі не піднімається. Але я, я не можу сказати, що я експерт в цій, в цьому питанні, але з моєї точки зору, навчити технічний персонал обслуговуванню таких складних літаків. Мова йде не тільки просто там про такі примітивні речі, як заправка до заправка, а я маю на увазі там і ремонт, обслуговування вузлів цього літака, згідно регламенту, заміна певних запчастин з часом нальоту. Всі ці речі, вони дуже складні, і технічний персонал теж треба в цьому навчати. І я не знаю, кого швидше вдається навчити, пілота чи бригаду техніків з обслуговування цього літака. Тому, в принципі, ну, я не бачу в цьому ніякої зради.
Георгію Борисовичу, але все ж таки, от наші військові, зокрема, з якими я також спілкуюся, вони там говорять про те, що вони дуже чекають авіацію, дуже чекають літаків, тому що дошкуляють останнім часом ось ці керовані авіаційні бомби. Тобто, е, чи ось ця новина, знову ж таки, ну, якби змінить тоді ситуацію, так, пришвидшення? Чи, чи тут головне, знову ж таки, питання у термінах, щоб не було ось цієї бюрократичної тяганини, знову ж таки, у передачі ось цих літаків?
Ой, та стільки, на жаль, чинників, які впливають на цей процес, і прогнозувати якісь терміни, з моєї точки зору, це доволі безвідповідально, принаймні. Я не берусь на себе за таку відповідальність. А що стосується ефективності, ефективності використання цих літаків в боротьбі з цими довбаними російськими бомбами, ну, позитивного досвіду ще ніхто не має. Є певні, скажімо так, ствердження, що вони зможуть бути ефективними. Але мені здається, що мова йде не про знищення самої бомби під час її польоту, як це робиться з ракетами або з дронами. Скоріш за все, коректно вести мову про атаку отих бомбардувальників російських, які несуть ці бомби. Дальність польоту цієї бомби, вона доволі невелика. <clears throat> Максимум там до, ну, ефективно сімдесят, а максимум дев'яносто кілометрів. Отже, щоб наносити удари по території нашої держави, а бомбардувальники російської, вони мають підлітати доволі близько, принаймні до лінії розмежування. І от, можливо, мова йде про те, що ці винищувачі, вони будуть використані для боротьби з цими бомбардувальниками. Так само, як і е, ті системи протиповітряної оборони, які ми просимо нам надати, і які теж мають бути використані саме на передовій лінії. Тому, от, скоріш за все, про це йде мова, а не про збиття самої бомби під час її польоту.
Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба говорить про те, що ми б втратили Трипільську ТЕС, якби мали достатню кількість патріотів. І також він говорить, що він у цьому питанні, ну, б'ється головою об стіну, у нього складається таке враження. Відомо про те, що також Європарламент відмовився погоджувати фінансування Євроради, якщо Україні так не нададуть, ну, хоча б нові патріоти. Скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, знову ж таки, чи зрушить це питання з місця і чому? Чому так? Ну, це ж не голку в сіні шукати, так? Всі ж розуміють, де вони є, ці системи, скільки їх є. Чому ось така ситуація, яку ми маємо?
По-перше, користуючись нагодою, хотів би подякувати, ну, в першу чергу тому ініціатору цього, цього рішення Європарламенту, колишній бельгійський прем'єр-міністр, багаторічний депутат Європарламенту, саме він виступив, дуже яскрава промова, коротка, але дуже яскрава, і мені здається, що навіть люди, які не знають англійської мови, вони просто, прослухавши цю коротеньку промову, вони побачать, наскільки емоційно була заряджена ця людина, і завдяки його, саме його виступу. А, така неймовірна реакція всієї зали. Я думаю, що це дасть позитивний ефект. І, ну, по-перше, це не просто мова йде про е, ухвалення рішення про нефінансування всіх бюрократ... європейських бюрократій до от того моменту, а це величезний сигнал всім політикам європейських країн. Адже в Європарламенті представлені практично парламентарі з усіх країн Європи, і п'ятсот, п'ятсот, якщо не помиляюсь, п'ятсот двадцять з приблизно з п'ятсот сімдесяти підтримали цю ініціативу, яка прозвучала з голоса. Тобто там не було якоїсь закулісної підготовчої роботи, цього нічого не було. Просто людина на емоціях вибухнула, виступила і настільки яскраво, що її підтримала така величезна кількість євродепутатів. З моєї точки зору, це показово. Чи дасть це ефект? Думаю, що дасть. Але е, ну, про це вже не тільки я кажу і не вперше. На жаль, наші політики і наша дипломатія, вони ще перебувають в стані двадцять другого року, коли е, реакція західних партнерів, вона була е, завдяки якомусь емоційному сприйняттю. І коли там е, Кулеба чи Зеленський продовжують розповідати про биття там головою об стіну і дайте нам ті кляті патріоти, бо або там захищатись, Кулеба зібрався лопатами. Це все, все не спрацьовує. Треба абсолютно інші підходи, прагматичні. І, на жаль, ну, я можу зрозуміти, що у президента немає ані досвіду, ані фаху в цих питаннях. Але Кулеба, він кадровий дипломат і мав би якимось чином впливати на поведінку нашого президента, принаймні доповідаючи йому, що такі методи вже не працюють, треба використовувати інші методи. Дійсно, Борель, після заяви Бореля про те, що на території Європи міститься більше ста комплексів патріотів. Між іншим, він в своїй промові не вточнив, мова йде про кількість пускових установок чи кількість комплексів в цілому. Є ще одне величезне джерело, просто неймовірне джерело – Японія. В Японії кількість патріотів в рази більша, ніж в Європі. Я про, коли про це дізнався, я скажу відверто, ну якби воно <laughs> було волосся, якби я не голив голову, то воно б мене дибки стало. Я не бачу жодних результатів. Так, Японія, вона дуже тривалий термін часу надавала нам допомогу виключно в гуманітарній площині. Виключно. Ефективно, немало, але виключно в гуманітарній площині. Але зараз же ж політика цієї країни, вона радикально змінилась. То, може, треба негайно звертатись, там, не знаю, якими каналами. У нас дипломатія з Японією, на жаль, на дуже низькому рівні. Японці працюють з нами більше, ніж ми працюємо з японцями. Якщо от так на білетристичному рівні пояснювати ситуацію. Це просто, вибачте, бред, але це факт. І,
Георгій Борисович, а просто, а що може бути, ну, власне, аргументом? Так, от ви говорите про те, що, ну, якби рівень дипломатичний наш бажає якби кращого, так, і потрібно застосовувати якісь інші методи. Ну, ми просили, говорили там, е, пояснювали, так, наслідки, знову ж таки, ось, і тепер Кулеба говорить іншою мовою, так, от він говорить про те, що так, наймогутніший альянс, невже наймогутніший альянс не може знайти ось ці патріоти. Тобто, які тоді ще можуть бути аргументи?
в першу чергу прагматичні. Здавалося б, ну які можуть бути в цьому прагматичні аргументи? Але давайте згадаємо той самий заяву того самого Бореля. Начебто він звернувся на емоційному рівні. У нас є сто, а ми не можемо дати Україні сім. Але там же була й друга частина, не менш важлива, яка, з моєї точки зору, мабуть, більш важлива в першу чергу і для нас, в тому, ну не в першу чергу, але для нас, для українців в тому числі. Бо друга частина містила пояснення цієї позиції. В чому воно полягає? Він дорікнув європейцям, що вони надто багато уваги приділяють а, відновленню зруйнованої інфраструктури, зруйнованого житла в Україні, не розуміючи, що чим більше вони інвестуватимуть в озброєння, тим менше в подальшому доведеться інвестувати в це саме відновлення. Ось про що, в принципі, йшла, головний меседж був Бореля. Годі вже танцювати навколо всіх різного роду гуманітарних проєктів, якщо їх кількість вона буде тільки збільшуватись, якщо ми не збільшимо рівень захисту України. І, на жаль, у нас точнісінька така сама ситуація в країні.
Росіяни продовжують нищити українську енергетику. Так от ми говорили, зокрема, і про Трипіль, про Трипільське ТЕС, а також були ж атаковані об'єкти теплової генерації, зокрема і в Одеській, так і в Харківській, Запорізькій, Львівській областях. З вашої точки зору, що може чекати Україну без ТЕС?
Ну, це з, з моєї точки зору, я можу посилатись на офіційні заяви, це поки що Центренерго, деяких політиків вже почали на цьому робити, заробляти собі бали. Звісно, річ, ситуація буде дуже складна. І, ну, в черговий раз нічого неочікуваного я в цьому не бачу. І я думаю, що, в принципі, ну, якщо а, для наших а, можновладців ця ситуація ох і ах, то, ну, мені взагалі не зрозуміло там рівень розумової здібності цих людей. Росіяни це плавно, планомірно роблять, починаючи з, ну, от закінчення, наприкінці зимового періоду вони почали це робити. Між іншим, вчора Путін зустрічався з Лукашенко тет-а-тет, правда, такий тет-а-тет, що в присутності там десятка камер. І він запевнив, що от, от лише з гуманітарних міркувань орки не, не знищували українську інфраструктуру, оцю саме енергетичну, під час зимового періоду. Ми, ми дуже любимо українців, ми не хотіли, щоб вони бідні замерзали. Але вони, їхні там бендерівська влада, вона почала руйнувати наші ен пе зе, і тому от ми вимушені у відповідь. Те-те-те-те-те-те-те.
Тобто це шантаж такий чи як?
Да, ну, звісно річ, ну, це, це планомірне знищення, нічого не змінюється. Вони планомірно знищують енергетичну інфраструктуру і промислову. І, і це, ну, давайте згадаємо минулий рік, що не те саме було. Ну, вони ж гатили по... І, ну, ми, ми і в Києві сиділи без світла. А потім, ну, цієї зими якось, скажімо чесно, вибачте за таке дитяче висловлювання, розслабили булки. Абсолютно невиправдано. Абсолютно.
Георгію Борисовичу, а от, власне, ви згадали також ці, знову ж таки, удари по російських ен пе зе. Як розумієте тут позицію Сполучених Штатів Америки? Тому що була заява міністра оборони Ллойда Остіна, який розкритикував ось ці удари і якби рекомендував нам обирати військові цілі. А його помічниця, до речі, говорила також, що ось ці об'єкти – це цивільна інфраструктура. Як це розуміти?
Якщо чесно, я сам не можу зрозуміти, в чому тут о, полягає, по, по, ну, де логіка в поясненнях цих можновладців Сполучених Штатів. Між іншим, далеко не всі в Сполучених Штатах поділяють подібну точку зору. Здається, через день після виступу Остіна було велике інтерв'ю колишнього представника в Україні Сполучених Штатів. Ну, відомо, блін, не, вибачте,
Волкера? Ви маєте на увазі Волкера?
Волкера, так, так, так.
Волкера, так.
Так, і, і він диаметрально протилежну заяву зробив. Абсолютно. А через день була заява Столтенберга. Теж сказав абсолютно протилежну річ. Це законні цілі і гатіть далі. Тому, ну, я відверто скажу, я не можу пояснити. Навіть от ці е, застереження з боку Сполучених Штатів, які звучали начебто, а щодо збільшення цін на нафту світові, які відобразяться в кінцевому результаті на збільшенні вартості пального в Сполучених Штатах, на що дуже болісно відреагують виборці. Е, от, в принципі, друга частина, скажімо так, да, оця політична, вона мені зрозуміла. Демократична партія, вона є союзником України, на відміну до непередбачуваного інваліду головного мозку Трампа. А, звісна річ, ну, я, наприклад, вважаю, що ми зацікавлені трьома руками підтримувати а, демократичну партію. Звісна річ, дистанціюючись від будь-якої участі в самому передвиборчому процесі. Але е, я не бачу знов-таки в цьому логіку. А, ми, якби ми завдавали удари по не нафтопереробних заводах, а по а, портах, з яких Росія відправляє сиру нафту та ці нафтопродукти, то це було б мені зрозуміло, да. Може виникнути якийсь дефіцит на ринку, що тоді, відповідно, підвищить ціни. Але справа в тому, що експорт сирої нафти не змінюється. Більш того, деякі експерти, в тому числі і російські, вони прогнозують наступну ситуацію. Саме завдяки тому, що Україна пошкодила цілу низку ен пе зе, у Росії виникає профіцит сирої нафти. І вона вимушена збільшувати її експорт. Бо на відміну від, там, не знаю, крану з водою, Нафтовидобувну вишку або газовидобувну так само, її практично, ну, вкрай важко просто зупинити. Це тривалий процес з помпуванням технологічним, він дуже дорогий. Отже, набагато дешевше для країни, яка займається видобутком, продовжувати цей видобуток. І тому у Росії, виходячи з того, що потужності для переробки, власне, вони скоротились, відповідно, збільшується кількість цієї непереробленої нафти. Поява її залишків, її надлишків, точніше, на ринку, воно навпаки, з точки зору законів ринку, воно має спричинити до падіння цін на нафту. Тому я не можу пояснити от логіку, не бачу я логіки в, скажімо так, в позиції не тільки Остіна, там ще були заяви того радника президента Байдена.
Ага. Саллівана, так ви маєте на увазі, так. Георгію Борисовичу, а от якщо президент Франції Еммануель Макрон говорить про те, що Європа має, має мобілізуватися і Україні потрібно виділити п'ятдесят мільярдів євро, він каже, що гроші необхідно дати українцям, оскільки США затримують допомогу. Його цитата: якщо фінансування від США не буде, Європа повинна буде мобілізуватися і побудувати нові фінансові інструменти. Тобто, що це означає? Ну, знову ж таки, чи це гарний для нас сигнал, та якщо так не буде допомоги зі Сполучених Штатів Америки, тоді Європа на, для, на себе візьме цю функцію, але все ж таки, чи можна тоді це означати, що все ж таки не буде цієї підтримки тоді зі, зі США? Як ви це розумієте?
Е, ні. Ну, по-перше, вчора ще прозвучала схожа заява прем'єр-міністра Франції, який заявив, що Європа має покладатись на власну безпеку, а не перебувати весь час в залежності від підтримки з боку Сполучених Штатів. Вочевидь, це абсолютно нормальна, нарешті нормальна і прагматична реакція на ті такі напівзаяви, напівдії, які відбуваються в Сполучених Штатах з боку Трампа та його прибічників. Звісно річ, європейців відверто лякають заяви, спекулятивні, абсолютно непередбачувані заяви Трампа щодо участі Сполучених Штатів в програмах НАТО, співробітництві з європейськими союзниками, його погрози про, ну, мовляв, там були спічі, які спрямовані, мовляв, на те, що Сполученим Штатам зовсім не обов'язково захищати європейські країни в разі там необхідності. Звісно річ, ну, європейці починають прокидатися. Це чудово, я вважаю. Вони перебували в стані такого літаргічного сну сімдесят років. І, і, і нарешті вони починають прокидатися. Підкреслюю, нарешті, хоча могли це зробити набагато раніше. От, наприклад, у Франції вчора, здається, вчора чи позавчора, Вони, ну, урочисто, скажімо так, відкрили, точніше, відновили виробництво порохів на одному з заводів своїх власних, який був просто закритий в зв'язку з відсутністю попиту на продукцію. А зараз в Європі не вистачає порохів. І тому Франція розконсервовує це підприємство. І це треба робити і іншим країнам теж. Тут виникає, ну це все доволі складні процеси. З'являється, з одного боку, начебто Сполучені, начебто Європа перебуває в залежності від позиції Сполучених Штатів щодо загальної євронаціональної безпеки. Погоджуюся, це зрозуміло. З іншого боку, ну, невід'ємна складова будь-якої війни – це порох. І виявляється, що дев'яносто відсотків сировини для виробництва сучасних високоякісних порохів Європа закуповує в Китаї. То вона ще з'являється, що вона ще перебуває в практично в суцільній залежності від Китаю. І якщо зараз, от, ну, це взагалі ситуація така дуже складна. Якщо Сполучені Штати зараз ну, продовжуватимуть свою політику щодо стримування Китаю, в тому числі з запровадженням різного роду санкцій, вони абсолютно переконані, вони будуть вимагати підтримки своїх дій, в тому числі і від європейських своїх союзників. І як в такому випадку вестимуть країни Європи, якщо з одного боку вони, ну, мають підтримувати свого геостратегічного партнера в стримуванні Китаю, з іншого боку вони на дев'яносто відсотків залежать від постачання нітроцелюлози. Без Китаю вони не зможуть пороха виготовляти.
Скажіть, будь ласка, от якщо говорити про Китай, я уточню, як ви вважаєте, Китай братиме участь у саміті миру у липні, так, який відбудеться у Швейцарії? І чи є шанси, в принципі, от, ну, ну, скажімо так, ну, змінити позицію Китаю так по відношенню до, е, ці, до, до всього, що відбувається, власне, в Україні?
З моєї точки зору, якщо дивитись на всі ці події саме з геополітичного виміру, Росія ще в дві тисячі чотирнадцятому році розпочала розкручування спіралі протистояння. Реакція на цей початок, треба чесно визнавати, колективного Заходу була доволі кволою, що спровокувало до збільшення рівня ескалації.
двадцять другий рік став не початком, а став черговим етапом. За цей період з двадцять другого року ситуація в Китаї, вона, ну, точніше, не в Китаї, а позиція Китаю в цьому протистоянні, вона, з моєї точки зору, доволі значно змінилася. Від активного нейтралітету до пасивної підтримки Росії. На сьогоднішній день у мене язик не повернеться позиціонувати Китай як нейтральну країну. Що стосується подальшого розвитку, подальший розвиток, він передбачає розкручування цієї спіралі. І з моєї точки зору, ще на сьогоднішній, на сьогоднішньому рівні оця спіраль, вона не досягла того рівня, коли учасники все, взагалі цього наднаціонального процесу дійшли розуміння того, що потрібно зупинитись, видихнути і повернутись до... або створити якісь нові, але це надто складно, або повернутись до тих світових порядків, які б були укладені в світі після Ялтинської конференції. І поки що, на жаль, як це болісно б не було визнавати, з моєї точки зору, принаймні, оце протистояння, воно ще не досягло подібного рівня. Воно і надалі буде загострюватися. Чи призведе воно до повномасштабного зіткнення між, там, не знаю, Іраном, Ізраїлем, Іраном Сполучених Штатів, Сполучених Штатів з Китаєм, НАТО з Росією? Я не знаю, я не можу цього передбачити. Але, ну, на жаль, скажімо так, простору для збільшення рівня, рівня ескалації ще дуже і дуже багато. Тому, з моєї точки зору, чи участь, чи не участь Китаю не матиме жодного значення, як, в принципі, і сама ця конференція.
Григорій Борисовичу, якщо дозволите, ще одне питання хотіла б з вами обговорити. Власне, було, був виступ у Верховній Раді Содоля, так він говорив про те, що Збройні сили України потребують резервів, так і ситуація на фронті, він говорив про те, що є складною, ворог перевищує нас у сім-десять разів. Він казав, що навіть у деяких відділеннях у нас залишилося по два, в деяких по три-чотири людини, тоді як за статутами їх могло бути вісім-десять, і коли така ситуація призводить до того, що бригада, яка б мала обороняти до п'ятнадцяти кілометрів фронту, з такою комплектованістю може тримати лише п'ять, а іноді й менше кілометрів. Скажіть, будь ласка, ухвалений новий, так, оновлений закон про мобілізацію вирішить цю проблему з вашої точки зору чи ні?
На жаль, ні. Я залишаюсь, і не тільки я. Я постійно в контакті з нашими військовослужбовцями. На адресу влади і тих, хто ухвалював подібний закон, ну, я принаймні чую лише тільки нецензурну лексику від тих, хто нас захищає. Що стосується ситуації з комплектацією, да, і це знов-таки це не є велика таємниця. Можливо, для тих депутатів, які е, були в залі Верховної Ради, це якесь відкриття Америки. Можливо, для нашого керівництва, е, яке стверджує, що нам не потрібно п'ятсот тисяч набирати е, військовослужбовців. Можливо, для них це якесь відкриття. От мій малий вчора спілкувався зі своїми хлопцями, і вони позавчора ходили на штурм, то з, з роти вийшло в стані вийти три чоловіки, включаючи командира роти. Рота – це майже тисяча бійців. То, вибачте, сто бійців. То сто.
Так, стоїть.
То, ну, я, я зараз просто не хочу заглиблювати цю тему, бо вона для мене дуже болісна, і мене весь час на телебаченні стримують, бо я починаю лаятися. А якщо я стримуюсь, в мене тиск підскакує. Тому не бачу я позитивних зрушень в результаті прийняття цього закону, закону, вже закону.